Менше 2 тижнів, саме стільки часу потрібно, аби зібрати 140 тисяч гривень на препарат, що може врятувати життя онкохворої нововолинської поетеси Світлани Костюк. Частину коштів уже перерахували, але їх ще зовсім мало, аби починати новий етап лікування. Сподіваємось, разом ми зможемо відвоювати цю відважну жінку із кігтів підступної недуги. Світлана Костюк уже пройшла 10 курсів хіміотерапії та курс опромінення. Понад рік тому їй діагностували рак легенів. Досі усі випробування, що їх довелося пройти жінці, помітного результату не дали. Надія є, але вона дуже дорога. Хімія Алімта. Ціна флакона 500 міліграмів – близько 50 тисяч гривень. На один раз потрібно два флакони. Жоден лікар не почне капати Світлані Алімту, якщо у неї не буде в наявності цього препарату на дві лінії хіміотерапії. На даний час зібрано 15 тисяч гривень та 400 доларів. Гроші потрібно зібрати до 10 серпня, пишуть у соцмережах друзі Світлани. Нині Світлана Костюк перебуває вдома, набирається сил після останньої хіміотерапії і готується до наступної. Якщо вдасться назбирати отих 140 тисяч на 5 курсів хіміотерапії або хоча б на перших два, які є необхідними. І не опускає рук, рятунку від постійних думок про хворобу шукає в поезії. Зараз завершує рукопис поетичної збірки «Зцілення любов'ю», яку днями планує уже віднести до видавництва. Сподіваємось, ця книжка стане для Світлани Костюк пророчою і просимо усіх небайдужих докластися до її зцілення, бо кожна гривня нині буде цінною і важливою. Рахунок для переказу коштів у гривнях на лікування раку легень на ім'я Костюк Світлани Степанівни ви зараз бачите на своїх телеекранах.